двадцять восьме жовтня, час новин на Сі чотири. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. Комедія під час війни. Режисер та актори Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка розповіли про виставу «Люкс для іноземців». Актуальні вакансії на ринку праці та грантова допомога від держави. Що таке ярмарок можливостей для буковинців? Ворог за добу обстріляв дев'ятнадцять населених пунктів Херсонщини. П'ятеро людей загинули, тринадцять дістали поранення, з них одна дитина. За словами голови Херсонської обласної державної адміністрації Олександра Прокудіна, під ворожим вогнем та авіаударами опинилися, зокрема, Херсон, Білозерка, Дніпровське, Софіївка, Томина Балка та інші. Російські військові поцілили в об'єкти критичної інфраструктури, медичний заклад, житлові квартали населених пунктів області. І про ситуацію на лінії фронту. Як повідомляють аналітики Deep State, росіяни окупували Гірник Донецької області. Також просунулися в Селидовому, Богоявленці, Новоукраїнці, біля Шахтарського та Новоолексіївки. Натомість Збройні сили України просунулися в Курській області на схід від Коренево і Суджі. Про це повідомили в Інституті вивчення війни. Війна не проходить повз Буковину. У понеділок, двадцять восьмого жовтня, попрощалися із захисником Євгеном Семеновим. В останній шлях воїна провели у селі Михальча. Вічна пам'ять та слава герою. Актуальні вакансії на ринку праці та грантова допомога від держави. На ярмарку можливостей у Новодністровську місцеві жителі мали можливість отримати безоплатні консультації про гранти урядової програми «Є робота». А місцеві підприємці, які отримали гранти від «Є робота», розповіли, як масштабували свій бізнес. Під час заходу збирали кошти для Зе Ес У. Більше у сюжеті.
Фермерське господарство «Пріма», яке очолює Василь Майданський, з дві тисячі дев'ятнадцятого року займається виробництвом соків прямого віджиму. Господарство має майже двадцять гектарів саду і власну виробничу лінію для переробки яблук. Підприємство раніше зверталось до центру зайнятості, щоб масштабувати бізнес.
І маємо велике фруктосховище, де маємо десь близько дванадцяти тисяч тонн яблук. Враховуючи це, ми можемо майже цілий рік забезпечити наші виробничі процеси. Зараз постачаємо наші соки на дитячі заклади, це садочки, школи, тому що вони не мають ніяких домішок, барвників або якихось консервантів, і вони дозволені для використання в цих навчальних закладах. І це наше таке велике вагоме досягненням.
Батько Оксани Стефанко понад сорок років займається виготовленням меду, пилку, медових настоянок та міксів. Це стало сімейною справою. Підприємиця каже, у неділю мала можливість не тільки показати бізнес, а й дізнатись про можливість отримати грант на розширення власної справи.
Хотіли самі свою продукцію, тобто не через посередників, а самі напряму домовлятися, щоб ми експер... експ... на експлуатацію свою продукцію. Але поки що це все на, на, все на тайм-ауті, на паузі. Більшість вдома і отакі от ярмарки. Дякувати Богу, на сьогоднішній день у нас є наші любителі не тільки України, а й за кордону дуже багато. Ми відправляємо продукцію за кордон, також на, на даний момент відправляємо по Україні.
З дитинства мати Людмили Шовди привчала її до того, що на столі повинна завжди бути свіжа випічка. Так з роками це стало не просто хобі, а й справою життя. Відкрила власну пекарню, а згодом скористалась урядовою програмою «Є робота, власна справа», щоб масштабувати бізнес. Закупила необхідну техніку, найняла працівників.
Дівчата дали допомогу і закупили печі дорогі такі, що і на дровах печемо. Ну і так більш попит пішов на хліб, дуже якість хороша, люди дуже люблять. Тисячу булок. Да. Ну, всього разом хліб, булки. Дуже пишаємося працею, треба працювати. Хліб – наше багатство.
У місті Новодністровськ відбувся ярмарок можливостей. Це спеціальний захід Чернівецького обласного центру зайнятості, Дністровської районної державної адміністрації та Новодністровської міської ради. Долучилися до заходу понад двадцять роботодавців та навчальних закладів, які представили свою продукцію та послуги.
В основному це ті, хто отримали гранти на розвиток свого бізнесу за підтримки саме центру зайнятості. Також долучилася громадськість та волонтери. І у нас сьогодні відбувається ще ярмарка, де можна придбати багато цікавої продукції, смачної продукції і поряд з тим задонатити на підтримку Збройних сил України.
Зібрані сто двадцять тисяч на благодійному ярмарку передадуть військовим сто сьомої бригади дев'яносто сьомого батальйону.
Ні, не вперше.
Ні, не вперше, все добре, гарно, подобається. Ну, я вважаю, що так. Що ми повинні виходити трохи спілкуватися між собою, якось розвіюватися, тому що війна, вона трошки психологічно вона давить на людей, я думаю. То я думаю, що так. Це, слава Богу, що у нас ще сьогодні гарний день, вдався, все добре.
У перший дуже подобається.
Так, нам теж, мені теж дуже подобається ярмарка, концерт гарний і Це буде і свято для нас, і, і я думаю, що це буде потрібно для нашого З С У.
Ось тут все класно, дуже да.
Все, і площа сподобалась мені, така гарна.
Да, тут раніше була, да.
Концерт, стільки наготовили дівчата е, смаколиків, дуже, дуже гарно, дуже.
Да, все сподобалось, молодці, да. І дуже вироби традиційні, там народні, дуже гарні, вишиваночки різні, все, все дуже добре, молодці. Бо це згуртовує, мабуть, людей, згуртовує людей, і люди якось, якось в своїх денних турботах забувають майже деякі, що війна йде, ну, далеко тут, маєте, ми то ближче там до війни, ми там, нам там не дають забути, а тут люди трошки розслаблені, трошки такі. А коли такі заходи, от, це нагадує, і люди як-то сплочуються ще більше, і розуміють, і якось співчувають, я так гадаю, що це дуже важливо.
Є робота став важливою частиною відновлення України, адже сприяє зменшенню безробіття та економіці країни, зазначає директорка Чернівецького обласного центру зайнятості Любов Кожалянко.
З початку дії програми Дністровський район отримав, підприємці Дністровського району вже отримали сорок вісім позитивних рішень на свої пропозиції грантерські.
Здібності з приготування, оформлення та реалізації страв, кулінарних і кондитерських виробів з гарбуза, а також долучитися до благодійності. Минулого року інститут встановив рекорд України з найбільшої кількості страв з гарбуза.
А саме місто Новодністровськ має десять або новостворених, або розширених бізнес-ідей підприємців.
чотириста п'ятдесят чотири страви представлених дев'яносто сьомого батальйону.
Це і послуги, але це дуже багато крафтових виробництв, які тут сьогодні представлені. Ми бачимо наше лавандове поле, ми бачимо наші крафтові сири, продукція виготовлення меду.
Ми вже все, вже третій рік, як дякуємо незламним воїнам, захисникам за захист відвагу.
Тобто різноманіття дуже велике.
Олександра Савіна, Євген Пасайлюк, Андрій Кордубан. Новини C чотири.
У Чернівцях відкрили виставку сучасного українського плаката «Сьогодні» від мистецького проєкту «Sunset Art». Експозицію вже встигли показати за кордоном – у Швеції, Південній Африці, Данії, Мексиці, Колумбії та Кіпрі. На відкриття виставки до Чернівців приїхали співзасновниця та художниця мистецького проєкту Олеся Драшкаба та ветеран російсько-української війни, блогер і публіцист Юрій Гудименко. Вони поспілкувалися з відвідувачами і відповіли на запитання знімальної групи C чотири.
Російський народ очима Путіна, влучення ракети в житловий будинок на Великдень та незламність захисника Азовсталі. На виставці представили сімнадцять плакатів, створених українськими митцями. Проєкт народився на початку повномасштабного вторгнення.
Був великий запит на зображення з України, на якісь інші форми, ніж просто текстові або відео в світі. І Ми з митцями, моїми друзями підключилися найперше до поширення цих робіт, цих таких замальовок, плакатів, мемів тощо. А вже потім вирішили це систематизувати. Плакат – це є така найдемократичніша, найшвидша форма мистецтва, і ми бачимо, як вона працює сьогодні в часи такої страшної війни, і як вона допомагає нам говорити правду насправді і в Україні робити цю рефлексію, а на кордон, за кордоном казати правду такою універсальною, не, не надоїдливою мовою мистецтва.
Плакати передають події, які відбувалися в Україні після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і є своєрідною пропагандою проти російських фейків. Лекцію для студентів Ч Н У імені Юрія Федьковича провів ветеран російсько-української війни, блогер та публіцист Юрій Гудименко.
Ми маємо вести війну просто на всіх уровнях одночасно. Просто на всіх. На культурному – на культурному, на театральному – на театральному. На рівні музики – значить на рівні музики. ай ті, кібер, все що завгодно. І поле бою найважливіше ж з цих, да, наш фронт, але за ним додаються, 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 додаються. Ту війну, яку зараз ведуть, наприклад, по всьому світу мільйони українців, їм же не можна наказати, щоб вони зупинилися. Їх не можна зупинити, вони цю війну продовжать вести. І їм потрібна також зброя, і плакати є однією з форм цієї зброї.
Виставку вперше показали в Міністерстві закордонних справ України у дві тисячі двадцять другому році на День Конституції. Потім експозицію побачив Львів. Згодом її презентували у Швеції, Південній Африці, Данії, Мексиці, Колумбії та на Кіпрі.
Дуже добре працює цей формат в країнах, таких як Мексика, як Південна Африка, де політично нас не дуже хочуть чути, але мистецтво дає можливість проявити емпатію і зрозуміти нас зсередини. На Кіпрі ми з американським посольством взагалі зробили таку трошечки диверсію, виставку-диверсію. Це була аутдор-виставка, і е, в, ну, оскільки Кіпр має багато там російського, російського населення та, і різних е, біженців, то ми насправді а, майже заблокували вихід їх на пляжі, тобто вони мусили всі пройти через нашу виставку, щоб потрапити, випити бокальчик вина, подивитися на море.
Коли от є певне візуальне озброєння, що це фактично зброя, яка використовується зараз Росією проти нас, чи інші карикатури, як позаду мене, це все так само класні прояви і важливість виговоритися, але через мистецтво, через красиве сучасне мистецтво. Тому, безумовно, на часі, і воно буде на часі далі, тому будемо намагатися шукати нових класних спікерів, виставки і привозити їх сюди, на Буковину, до нас.
У Чернівцях таку виставку презентують вперше, та у відвідувачів вже з'явилися улюблені плакати.
Мені найбільше сподобалась картина плакат про Азовсталь, оскільки вона показує мужність саме наших військових та взагалі боротьбу України в такий складний період.
Мені дуже сподобалась ось ця картина, тому що вона якби дуже збігається з моєю особистою думкою, те, що всі росіяни, вони також винні, ну, незалежно від того, чи вони мають якусь свою там позицію щодо дій Путіна чи ні, чи вони за нього, чи проти, вони все одно всі живуть там в Росії, платять податки і спонсорують якби цю всю війну.
Виставку можна побачити у центральному корпусі Ч Н У імені Юрія Федьковича. Вона триватиме до четвертого листопада. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C чотири.
Маленький французький готель на кордоні з Німеччиною. Мешканці готуються до фестивалю, а дві сімейні пари несподівано оселяються в одному номері. Усі ці події відбуваються у комедійній виставі «Люкс для іноземців», режисер якої Анатолій Хостікоєв. Одну з сімейних пар зіграли Наталія Сумська та Богдан Бенюк. Знімальна група Сі чотири побувала на репетиції акторів Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка. Більше у матеріалі.
У залі порожньо. Ми перші глядачі люксу для іноземців, адже потрапили на репетицію до акторів Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка.
Стоп, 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 стоп. Серега, а коли там світло з'являється? Ні, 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 конечно, ні.
Давайте пройдемося
Давай.
Цьогоріч у Чернівецькому муздрамтеатрі імені Ольги Кобилянської фестиваль комедії «Золоті оплески Буковини» відбувся в шістнадцяте. Показ комедійної вистави «Люкс для іноземців» у постановці режисера Анатолія Хостікоєва був фінальною родзинкою фестивалю.
Цього року увага була сфокусована на об'єднання України, об'єднання українського театру на буковинській сцені, на сцені театру імені Ольги Кобилянської. Зараз на цій сцені ми, під ваші оплески, зустрічаємо виставу від Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка, місто Київ.
Дія вистави розгортається у маленькому французькому готелі на кордоні з Німеччиною, а сюжетна інтрига виникає, коли дві сімейні пари несподівано оселяються в одному номері.
Що стосується цієї вистави, скажу відверто, це вистава акторська. І для мене найважливіше те, що в цій виставі грають прекрасні актори. В першу чергу Наталя Сумська, Богдан Бенюк, Василь Мазур. Це та трійця, на якій тримається, це основа.
А про що п'єса? Ну, це треба дивитися, тому що спочатку вона мені дійсно так здалася такою легковажною, аж поки я не придумав хід. Нікуди не втечеш від своїх думок, від своїх проблем, від своїх, від свого кохання, від своїх обов'язків. І саме в цій виставі, знову ж таки, я кажу, я знайшов там такий хід класний, але там є справжня історія, розумієте? Справжня історія, яку я придумав, але це справжнє. Так відбувається в житті, коли люди знаходять одне одного, навіть вже не сподіваючись на те, що вони зустрінуться. І так само у нас в нашій виставі це відбулося.
Головне подружжя у парі зіграли актори Наталія Сумська та Богдан Бенюк.
Вистава «Люкс для іноземців» в хорошому розумінні про наших емігрантів. Ми її трошки переробили з забарвленням таким музичним, де асоціюється з тим, що батько <laughs> побував по Європі. Не, не буду розкривати всіх сюжетних колізій, вони дуже цікаві, це, власне, зробив режисер Анатолій. А моя героїня такий синя панчоха, яка дуже вірна своєму чоловікові. Звичайно, вона, вона не дурна, вона помічає, що він <laughs> з такими лівацькими заскоками, але вона прощає йому, вона, вона мудра, добра, хоч і наївна жінка, але вона виграє в цьому, що він все-таки <laughs> залишається з нею, і всі ці колізії потім таким несподіваним чином завершуються. Це треба добути до кінця.
Ця вистава, безумовно, вона є моментом е, забавки, бо ми самі е, велике задоволення отримуємо, коли ми граємо цю, цю виставу. І ті перипетії, де молоді пари що робляться, як вони перемішуються в цій ситуації життєвій в одному номері, раптом зійшлися декілька поколінь людей, і одні одних не помічають певний час, і вони живуть в цьому номері, все, і що там відбувається. Це е, говорить про такий, знаєте, ну, кураж подій. І ця вистава, вона приймається дуже добре. Це завершення фестивалю, і те, що е, організатори його проводять, цей фестиваль, і ще під час війни, то це честь і хвала. Бо треба показувати тим нашим проклятим ворогам москалям, що в нас буяє життя, і в нас відбувається все те, що повинно відбуватися в здорових, е, мудрих людей. І, і кіно знімаємо, театри працюють, і, і школи працюють, і ми посміхаємося. І, ну, жити треба повноцінним життям, тому що ми не знаємо, скільки ця війна буде тривати, як довго, і тому то нам треба звикнути до цього.
Не хочемо вам переповідати увесь сюжет, але хочеться розповісти про один момент. Від бурхливого сміху, який розливався по драмтеатру, до сліз на очах глядачів достатньо було лише миті – почути буковинську черемшину у стінах маленького французького готелю.
Щодо комедії під час війни, режисер каже так.
Мені часто ставлять питання про те, що чи варто грати зараз, коли йде війна, чи варто грати вистави, чи варто робити такий фестиваль прекрасний, як у вас, фестиваль комедій, чи варто взагалі грати комедії в наш час. Я переконаний в тому, що варто. І глядачі говорять, що варто, необхідно. Адже всіх нас хочуть знищити, нам хочуть зробити так, щоб знищити нашу націю, нашу культуру. Але ми не маємо права піддаватися цьому. Ми маємо боротися, ми маємо любити, народжувати дітей, грати вистави. І такі фестивалі просто необхідні саме в цей наш такий трагічний, але такий вирішальний час.
Наш театр імені Ольги Кобилянської можна побачити на сцені театру імені Франка в Києві. Там ще є трішки квиточків, але це вже інформація на правах реклами, а вас всіх міцно обнімаємо. І до наступних золотих оплесків Буковини. До зустрічі!
Любов Копоть, Микола Ганутін. Новини C чотири.
І трохи про спорт. У суботу Чернівецька Буковина зіграла з Епіцентром із Кам'янця-Подільського. Поєдинок був насиченим не лише напруженою грою. Жовта та червона картки, автогол на початку другого тайму, а в результаті – нічия. На домашньому матчі жовто-чорних була наша знімальна група.
Перший тайм між футбольними клубами «Буковина» та «Епіцентр» завершився з рахунком нуль нуль.
В першому таймі, знову ж, на мій погляд, у нас з точки зору позиційної гри ми не завжди правильно витримували структуру, але, скажімо так, хлопці компенсували це за счет бажання. І в чому, в чому, а дорікнути їх відсутності бійцівських якостей сьогодні я точно не зможу.
На сорок сьомій хвилині двадцять першого номера «Буковини» Максима Гірного вилучили з поля.
Віталій Кольцов із м'ячем віддає на Безуглого, той дістає м'яча, але прострілює точнісінько в руки голкіперу Епіцентра. Той намагався швидко вибити м'яча вперед. Та йому не дає цього зробити Максим Гірний і отримує червону картку.
Дмитро Шинкаренко, гравець «Буковини», на сорок дев'ятій хвилині матчу влучив у власні ворота.
Та ні, друзі, ну це просто якесь прокляття для чернівецького клубу. Просто за одну хвилину матч перевертається.
Після кутового на шістдесят сьомій хвилині гравець жовто-чорних Юрій Глущук забив гол у ворота «Епіцентру». Буковині вдалося зрівняти рахунок.
І зрівнюють рахунок футболісти Буковини. один один.
Як і очікувалось, гра прогнозовано, на мій погляд, носила характер аритмії. Шальки терезів схилялися то в інший бік, то протилежний. Хвилі атак накочували з воріт на воріт. Причому вони були на різний смак. Були і позиційні атаки, були і контратаки, були і за рахунок повернення м'яча на чужой, на чужій половині, за рахунок контрпресінгу.
Матч завершився з рахунком один один.
У нас хороші контратаки були, але, на жаль, не використали. Ну, команда в першому таймі, віддати належне Буковині, якби вона володіла перевагою, якби, ну, домінувала. В другому таймі воротар Буковини, ну, зіграв дуже надійно. Да? Він, скільки моментів було, він все витягнув, зробив те, що треба. Зрозуміло, хотілося виграти, все для нас це було, умови були, щоб виграти. Ну, на жаль, не вдалося, ну, рухаємося далі і нічого страшного в цьому немає.
Наразі Буковина займає третє місце у турнірній таблиці групи А, маючи у своєму активі шістнадцять очок. тридцятого жовтня у рамках однієї восьмої фіналу Кубка України еф ка «Буковина» в Городенці зіграє з командою «Пробій». Любов Копоть, Лілія Горбатюк, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Зустріч з корифеями української театральної сцени. До студії Сі чотири завітали представники Київського національного театру імені Івана Франка, режисер Анатолій Хостікоєв, актори Наталія Сумська та Василь Мазур. Поговорили про виставу «Люкс для іноземців», буковинську черемшину у французькому готелі, спогади про Івана Миколайчука та комедію «Під час війни». Незабаром дивіться на всіх платформах Сі чотири ексклюзивне інтерв'ю з митцями української сцени. Не пропустіть. На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації можна знайти на наших сторінках у соціальних мережах. До зустрічі завтра, традиційно о дев'ятнадцятій нуль нуль.